Так, мені дуже подобаються ці вироби, оскільки, по-перше, я бачу, що тут не використовуються відверто синтетичні пластикові матеріали, це більш натуральні тканини. От тут я бачу неткана якась тканина, тобто досить цікаве рішення, і плетена сіточка. От, що можу сказати? Як я вже зазначав, сітка має бути не лише якісною взагалі, але й підібраною відповідно до обставин природних та сезону робот. Ось ця сітка, оскільки вона, я так бачу, досить велика, цей пакунок, це для маскування якихось статичних об'єктів влітку. Оскільки великі об'єкти мають бути замасковані, по-перше, від спостережників, які знаходяться на великих дистанціях, або літальних апаратів, то саме такий от набір кольорів, який кажеться, може десь різнобійним та яскравим, але на великих дистанціях він дає цілком природній малюнок і дозволяє ефективно приховувати позиції або великі об'єкти техніки. Ця сітка більш осенніх кольорів, тобто відсутні яскраво зелені та жовті. Тобто це вже на сезон, я так вбачаю, коли починає опадати листя, все більш жовте для змішаних лісів. Тобто навіть от бачу традиційний піксельний колір ЗСУ, це суто класика на осінній період або ранню зиму, як зараз, коли снігу ще немає, але вже немає і листя, тобто преобладаючі кольори це жовтий, коричневий та кольори стволів дерев. Ця сітка суто біла, ну це більше, як я вважаю, також для маскування статичних об'єктів або позицій, оскільки все, що от рухоме, або як то екіпажі БПЛА, які маскуються там, не заїжджаючи далеко в багнюку від якихось проїжджих місць, там не буває зазвичай чисто білого кольору, а от накрити якийсь статичний об'єкт, а ще притруситься сніжком, це ідеальний колір. Найбільш вдалим рішенням саме для екіпажів БПЛА, зокрема, або якихось спостережних постів є ось цей колір. Ну, я кажу в розрізі нинішнього сезону, тобто це вже, по суті, зима, але безсніжна. Він має колір як палого листя, а також от виворотна сторона має такий більосий колір, який не буде видавати позиції розвідників, аеророзвідників або топтунів ногами, коли вночі трошки підморозить та випаде сніжок. То і під снігом, і взагалі на фоні снігу, перемішаного з багнюкою, ця сітка буде досить ефективною. Також ці свободні кінці, які з сітчатої основи виділяються на вітрі там і при русі якогось воздушних мас будуть імітувати рухи залишків листя або якогось палого листя і досить ефективно скривати позицію. Головне, вони будуть прибирати прямі геометричні форми, як то транспортного засобу якогось, те, чого немає в природі, те, що є саме неприроднім і видає якийсь техногенний характер об'єкту, який треба приховати. На каску кавер бачу, але якщо таке рішення буде десь включено в саме в структуру такої сітки, також є досить ефективним. От, дуже схоже на якийсь пучок трави в цілому, або кущ омели, який, так, паразита, який виростає на гілці дерева. І в цілому досить ефективно також скриє в цьому разі сферу шолома верхню, яка також видає неприродній характер своєю формою. Або якщо буде на сітці, буде імітувати якийсь кущ трави на якомусь холмику, який себе буде представляти машина, накрита сіткою, і досить ефективно буде захищати від візуального спостереження екіпаж БПЛА або групу розвідників, яка зайняла позицію. Можливо, це от таких саме там декілька одиниць саме таких пучків, які можна прикріпити до сітки. Або якщо воно буде стаціонарно, може, це не саме ефективне рішення, оскільки сильно її зважчить та упаковувати буде незручно. Але декілька взятих таких з собою, прикріплених на якихось ключових місцях, дозволять замаскувати ефективно свою позицію. Після того, як ми накрили автомобіль, мені здається, що я був правий, коли казав, оскільки вбачається, що навіть на такій короткій дистанції впритул більш ефективно саме автомобіль скритий в тих місцях, де сітка не плотно прилягає, а трошечки відступає. Тобто вона напливає, більш слої напливають один на одний, создається якийсь об'єм, вона навіть плотніше стає і скриває об'єкти. Тобто ця сітка дуже ефективна буде для укриття стаціонарних об'єктів або транспортних, наприклад, засобів, які довго стоять на місці, оскільки спостереження противника за ними можливо там з більш великих дистанцій, він не зможе приблизитись впритул. Ну і відповідно колір, тобто от наразі в безсніжну зиму це трошечки не те, що потрібно, але коли випаде сніг і навіть притрусить трошки цю сітку, вона буде дуже ефективною. Ця сітка, я просто дивлюся та не можу нарадитися, скільки, як ви бачите, вона набагато краще скрила навіть форму автомобіля, ніж ця, яка є більш гладкою та прийняла форму накритого об'єкту. Вона при якомусь вітрі буде колихатися і ще додатково скривати. І навіть зважаючи на те, що ми знаходимося не в природних умовах, а в умовах міста, в цьому кольорі вона цілком може скрити автомобіль та заставити противника вважати, що це якийсь кущ стоїть. Якщо автомобіль саме буде грамотно поставлений не посеред дороги, звісно, а в потрібному місці. Вона дає такий дуже цікавий колір, як я вже казав, це змішаний такий між темним доволі сірим осіннім кольором і вже більш світлим яскравим, який дасть нам захист як в безсніжну пору року, так і після випадіння снігу цілком криє об'єкт та буде вдавати його за якийсь кущ великий чи щось таке. Ця сітка мені дуже подобається. Ця також гарна, але саме для екіпажів БПЛА я би порекомендував би цю сітку. Для накриття якихось стаціонарних об'єктів та позицій оця сітка є також прекрасною, але потрібно, ми ж всі розуміємо, що вкривати навіть і форми об'єктів. Тобто ставляться спеціальні розпорки, які не дають вгадати в силуеті той транспортний засіб, який цією сіткою накритий, або об'єкт військової техніки. Вона суто не біла, а те, що ми називаємо мокрий сніг або брудний сніг. Тобто свіжовипавший сніг вже перемішаний, перетоптаний, переїжджений колесами. Ці вкраплення сірого кольору — це більш природньо, ніж біла пасторальна, як то кажуть, картинка. Ну, ніхто ж не повірить, що тут не пересувалися якісь війська, так і не тронутий цей сніг. Оце саме та ситуація, яка існує в 99% випадків. Це багнюка перемішана зі снігом, тобто десь частина проглядає темна від машини, оця біла, сіра, якась біжева гамма. І також досить сітка має таку прийнятну вагу, що дозволяє скрити та згладити форми кузова автомобіля, придати йому вигляд такого якогось сугробу, якщо наблюдати за ним буде хтось з великої дистанції.
Донаторам скажемо велике дякуємо, тому що ми фізично не можемо цим займатися, але це дуже важлива справа. Важливо виконувати її так, як вона потрібна. Багато випадків, що сітка приїжджає, і сітка таких кольорів, що вона, в принципі, вона не працює. Конкретно цей випадок, це працююча сітка, це біленька. В принципі, якщо це кілометр, його фактично не побачить око вороже.